Смакота.
Справді?
Да.
Будеш лохинку? Будеш бобу їсти? На. У нас діти з'їдають в день, старше то може з'їсти кілограм, а то й більше лохини. Так обожнюють, що просто. І менша теж не відстає, теж дуже полюбляє ягідки. Ми їх нічим не обробляємо таким шкідливим для здоров'я, тому для своїх дітей ми їх навіть не миємо. Їдять з куща, як росте, так і їдять.
Подружжя Капарчуків із Володимирця вирощує лохину на присадибній ділянці біля дому. Для цього спеціально підготували землю та провели крапельний полив.
Це наша така невеличка плантація лохини. Ми її вирощуємо вже понад 7 років. Біля свого будинку пересадили 2 роки тому. Тут у нас є 10 соток і росте майже 1800 саджанців.
За лохиною доглядають самі, проте у пік сезону збирання ягоди наймають двох місцевих жінок для допомоги. Врожай збирають приблизно 2 рази на тиждень. Цьогоріч через холоди сезон розпочався пізніше і триватиме ще близько 1,5 тижні.
Краще збирати, коли вона вся така чорна і сама падає в долоні. Тоді така краса в нас виходить. Врожай був гарний, ягода велика, ще навіть, можливо, тиждень-два будемо збирати, будемо смакувати такою ягідкою. Це просто кінець сезону. От коли сезон, такий пік сезону, то такі грони підходиш і дуже так наскільки радують, що не хочеться звідси виходити. Здається, і втомишся вже її збирати, а воно самі ці ягідки просяться в руки.
За 7 років вирощування лохини Анжела Капарчук багато дізналася про цю ягоду. Каже, що її радять вживати експерти зі здорового харчування, а ще вона добре піддається заморозці.
Взагалі має супер, супер таку здібність навіть омолоджувати наш організм, нервову систему і багато на вітамін С, магній, заспокоюючу дію має.
Ягоди лохини купують у Капарчуків місцеві, також на замовлення відправляють поштою. Нині кілограм лохини пропонують за ціною 200 гривень.
На базар понесеш?
Да.
За скільки будеш продавати?
100 мільйонів.
Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.